На базі Центру позашкільної освіти для дітей та молоді 9 квітня відбулася 25-та обласна виставка-конкурс «Великодні писанки», до якої долучилися 38 дітей із 11 територіальних громад Житомирщини.
Дітки привезли роботи в двох номінаціях – це писанки і мальованки. Окрім того, що вони привезли тематичні композиції під загальною такою назвою «Сила роду», вони ще й виконуватимуть практичне творче завдання, теж дерево роду, така тема загальна. І оскільки вже розпочали працювати дітки, ми бачимо і писанки, і мальованки, на яких з'являються дерево роду. Це можуть бути вазончики, це можуть бути стилізовані композиції рослинні, але всі вони поєднані в одну тему дерево роду.
15-річна Діана з Бердичева 4 роки займається декоративно-прикладним малярством. На конкурсі дівчина розписувала мальованку та розповідає, що її розпис може зайняти від 2 до 5 годин.
Сьогодні приймаю другий раз участь в цьому конкурсі «Великодні писанки», але я працюю в напрямку мальованка, так як я займаюся декоративно-прикладним малярством. Тут зображено дерево життя, воно відображає минуле, теперішнє і майбутнє. Саме тут я зображила якби наше теперішнє, це молода пара, ось, і це якби їхній оберіг. Такі взагалі повинні бути в кожного вдома, так як це вважається традиційним оберігом України взагалі.
З Коростишева приїхала Карина, яка вже не вперше на конкурсі. На своїй писанці Карина малювала дерево життя. Дівчина розповіла нам про весь процес розпису.
Потрібно взяти яєчко, обтерти уксусом, подивитися якийсь розпис або самому придумати, намалювати його, взяти писачок, віск та свічку. Потрішечки розігрівати писачок та набирати віск і маленькими лініями проводити по яєчку. На цьому яєчку я намалювала горщик, з якому ростуть тюльпани, біля них листочки та дуже гарне обведення. Я думаю, що я буду продовжувати займатися писанкарством. Мої емоції те, що іноді бувають такі моменти, що страх так проходить, але я знаю, що потрібно не здаватися і в мене все вийде.
Після проведення практичної частини учасники захищали свої роботи, з якими приїхали на конкурс.
Вони будуть розповідати, яка ідея, як вони її створювали, які писанки зайняли місце в композиції, як вони їх поєднали, яку мету вони перед собою ставили. Тобто такий творчий проєкт, який вони будуть захищати на цій виставці.
Заступниця директора з навчально-методичної роботи Центру позашкільної освіти для дітей та молоді Наталія Пантус розповідає, що журі оцінює роботи за низкою критеріїв.
Журі така задача буде сьогодні складна, тому що вони мають врахувати, наскільки зображені на писаночці правдиві символи, як вдало поєднали дітки кольори, Як тематично завершена композиція, яку представлено, бо деякі композиції об'єднують більше 10 писаночок. Вони всі об'єднані однією загальною темою, але мають бути композиційно витримані. Ну і, звичайно, як для писанки, то це чистота нанесення ліній, як писачок рівненько пише по пуклій поверхні, бо це не просто, це складно. І таким чином вони мають врахувати. Загалом кожен учасник отримає три оцінки. Перше – це за представлення композиції безпосередньо, потім за виконання творчого завдання і третє – за презентацію, тобто за захист.
Переможці обласного конкурсу представлятимуть Житомирщину на всеукраїнському конкурсі писанкарства «Великодні писанки».